Мер Києва Віталій Кличко та мер Берліна Кай Вегнер як з добрими друзями вітаються з українськими військовими, які перебувають у берлінській клініці Сігер та проходять там курс протезування. Два місяці тому Київ відправив їх до столиці Німеччини. Це перші реальні кроки великого партнерського проєкту, який передбачає реабілітацію наших поранених героїв та одночасно створення потужного центру протезування у Києві. Його мають відкрити восени цього року.
Про такі проєкти потрібно максимально розголошувати, щоб всі розуміли, що ну, життя продовжується, що є можливість, що надається шанс, що е, ніхто не забутий. Не заб... Ну, ви розумієте, про що я.
Німецькі фахівці мають великий досвід та найсучасніші технології, які допомагають людям з травматичними ампутаціями кінцівок повернутися до повноцінного життя. Зараз їхні пацієнти – понад тридцять українських військових. Проєкт співпраці влади двох столиць – Києва та Берліна та неурядової організації Life Bridge Ukraine лише за кілька місяців набув реальних обрисів. Уже сьогодні у тій же німецькій клініці проходять стажування й київські медики. Вони працюватимуть у новому сучасному центрі протезування у столиці України. Влада Києва вже підготувала для цього приміщення, та зараз триває процес постачання обладнання, закупленого німецькою стороною. А на благодійному вечорі, де Віталій Кличко звернувся до представників німецького бізнесу, для центру протезування у Києві було зібрано ще півмільйона євро.
Найближчим часом вже хлопців будемо вітати в поверненні і тим, хто не зміг зараз поїхати до Берліна, тому що кількість, на жаль, поранених достатньо велика, тим, хто потрібна допомога, такий центр будемо найближчим часом вже відкривати в місті Києві з допомогою наших друзів.
Також мер Києва, голова Асоціації міст України Віталій Кличко взяв участь у міжнародній конференції з відновлення України, де, зокрема, презентували мапу міжнародних партнерств українських міст та селищ. Базу даних створювала асоціація разом з європейськими інституціями. Наразі тільки третина українських громад має партнерів в інших країнах. Але саме така співпраця стає потужною підтримкою у кризових ситуаціях. Вдалий приклад чого столиця України, яка від початку повномасштабного вторгнення залучила багато допомоги від своїх закордонних друзів. А ще більш актуальною міжнародна співпраця є для місцевого самоврядування України та для майбутнього повоєнного відновлення зруйнованої російськими варварами інфраструктури. І, зокрема, про це говорили на міжнародній конференції з відновлення України.